На дев'яносто відсотків нова. Одну з найбільших К Н С Хмельницького, станцію номер дванадцять, модернізували за кошти НЕФКО. Угоду про реалізацію проєкту з енергоефективності Хмельницька міська рада підписала в дві тисячі дев'ятнадцятому. З дві тисячі двадцять першого за грантові кошти оновили вже три каналізаційно-насосних станції – номер два, номер сім і номер дванадцять. Це дозволить заощаджувати до тридцяти відсотків електроенергії.
Внаслідок реалізації цього проекту ми змогли замінити повністю все обладнання, насоси, вузли, автоматику, шафи управління від вісімдесяти відсотків до дев'яноста п'яти відсотків. Загальна вартість проекту – це понад тридцять мільйонів гривень. Що дуже важливо, тут ми маємо грант, безповоротні кошти від Європейської платформи добросусідства Є С. Розмір гранту сто шістдесят тисяч євро.
У машинній залі встановили чотири нових насоси шведського виробництва і один дренажний. Сюди потрапляють стоки з мікрорайону Озерна, а також частини проспекту Миру. Щодоби від шести до восьми тисяч кубометрів. Раніше в грабельному відділенні збирали сміття вручну. Тепер станцією може керувати один машиніст. Віктор Миколайович працює на К Н С номер дванадцять понад двадцять років.
Ну, старе обладнання є старе, а тут в автоматичному режимі насоси працюють. Так само зараз от поставили в приймальному ці граблі. Воно чисте, працює, викидує, тільки остається підняти контейнер. Якби могли памперси проходити, напевно, і щоб вони би приходили. А так, ну що, скидають, буває, що і ці відходи, шкарлупа з картоплі навіть приходить.
Реконструкція станції покращить і якість надання послуг споживачам, а це понад п'ятдесят тисяч хмельничан.
Тут стояло ще обладнання, яке встановлювалось на початку вісімдесятих років, то виникало безліч аварійних ситуацій, безліч поломок, які потрібно було ліквідувати швидко, і тому що якщо воду можна перекрити, то насосна станція каналізаційна має працювати постійно, інакше вона просто затоплюється. На даний час на станції замінено нове обладнання.
Співпраця Хмельницької міської ради з НЕФКО, котра триває не один рік, має перспективи для подальшої модернізації системи водопостачання та водовідведення.
Маємо зараз ще кілька проєктів з НЕФКО по енергоощадності, по очисних спорудах. Це те, що стосується водоканалу, на повну реконструкцію вартість понад тридцять мільйонів євро цього проєкту, це повністю нові очисні. Продовження другої гілки Чернелівського водогону теж, власне, подали.
Оновлена К Н С номер дванадцять – це також ще один крок до збереження екології, про яку дбає Північна екологічна фінансова корпорація «НЕФКО». Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.